Коли ми дивимося фільми про середньовічних лицарів, нам часто показують воїнів, що ледве тримають величезні мечі, важкі обладунки, у яких важко рухатися, та зброю, яка здається непідйомною. Ця кінематографічна міфологія настільки міцно закріпилася в масовій свідомості, що багато людей щиро вірять: середньовічний лицар був схожий на повільний танк, закутий у десятки кілограмів заліза. Насправді ж реальність була зовсім іншою. Середньовічна зброя та обладунки створювалися найкращими майстрами свого часу, які розуміли баланс між захистом і мобільністю, між вагою і функціональністю. Лицарі були професійними воїнами, які тренувалися з дитинства, і їхнє спорядження мало забезпечувати ефективність у бою, а не перетворювати їх на нерухомі мішені. Сучасні дослідження, музейні колекції, експерименти реконструкторів дозволили нам з'ясувати справжню вагу середньовічної зброї та розвіяти численні міфи, що оточують лицарську культуру. Почнемо з найвідомішої зброї – одноручного лицарського меча. Всупереч поширеній думці, типовий бойовий меч одинадцятого-п'ятнадцятого століття важив зовсім небагато. Середня вага становила від одного до півтора кілограмів, приблизно як звичайна пляшка води об'ємом півтора літра. Навіть найважчі екземпляри зазвичай не перевищували двох кілограмів. Причина проста – меч мав бути збалансованим інструментом для швидких точних ударів, а не важким молотом. Центр ваги знаходився близько до руків'я, що дозволяло контролювати клинок однією рукою. Довжина леза зазвичай становила від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів, достатньо для ефективної роботи на середній відстані. Майстри-мечники витрачали роки на вивчення технології виплавки сталі, загартування, балансування, щоб створити зброю, яка була водночас міцною, гострою, гнучкою і легкою. Меч коштував дорого, іноді як корова, або навіть як невелика ділянка землі. Тому це була інвестиція, яку лицар беріг усе життя. Існували, звісно, і важчі мечі, так звані бастардні або півторні мечі, які можна було тримати як однією, так і двома руками. Їхня вага становила від півтора до двох з половиною кілограмів, довжина до ста двадцяти сантиметрів. Ці мечі використовувалися у пізньому середньовіччі, коли обладунки стали міцнішими і потрібна була більша сила удару. Але навіть такий меч досвідчений воїн міг вправно крутити однією рукою. А що ж величезні дворучні мечі, цвайхендери, які ми бачимо на картинах та у фільмах? Так, вони існували, але їхня вага насправді становила від трьох до чотирьох кілограмів, рідко більше п'яти. Це менше, ніж важить середній ноутбук із сумкою. Дворучні мечі використовувалися в особливих ситуаціях для пробивання строю списів, у поєдинках, але не були масовою зброєю. До того ж вони з'явилися лише в шістнадцятому столітті, вже наприкінці епохи лицарства.
Техніка володіння мечем була значно складнішою, ніж просто махання важким шматком заліза. Середньовічні трактати з фехтування, що збереглися до наших днів, показують витончену систему ударів, блоків, уколів, захватів. Меч використовували не тільки лезом, ним могли вдарити руків'ям по голові, зачепити противника гардою, навіть схопити за лезо у рукавицях і використовувати як важель для кидків. Це вимагало не грубої сили, а швидкості, точності, розрахунку. Лицарі тренувалися годинами щодня, вправляючись у різних техніках проти різних типів противників – піхотинців, інших лицарів, кількох нападників одночасно. Баланс меча був настільки важливий, що майстри могли оцінити якість клинка, просто тримаючи його в руці. Погано збалансований меч бив по руці, швидко втомлював, був небезпечний для самого власника. Матеріали, з яких виготовляли мечі, також заслуговують на увагу. Середньовічна металургія була складною наукою, хоча й не завжди зрозумілою самим майстрам. Вони працювали за традиційними рецептами, не розуміючи хімічних процесів. Найкращі мечі робилися з вуглецевої сталі, яка мала достатньо твердості, щоб тримати заточку, але достатньо гнучкості, щоб не ламатися при ударі. Процес виготовлення включав багаторазове прокування, складання шарів металу, загартування у воді або маслі і відпуск, щоб зняти внутрішні напруги. Деякі клинки імпортувалися зі сходу або з північних регіонів, де знали особливі секрети виплавки сталі. Легендарні толедські, дамаські, золінгенські клинки цінувалися на вагу золота і передавалися у спадок від батька до сина. Але навіть звичайний добре зроблений меч був надійною зброєю, яка за належного догляду служила десятиліттями.
Обладунки лицаря – ще одна тема, оточена численними міфами. Повний лицарський обладунок, який ми бачимо в музеях, начищену сталеву броню з голови до ніг, важив приблизно від двадцяти до тридцяти кілограмів. Це менше, ніж носить сучасний солдат у повному спорядженні з рюкзаком, каскою, бронежилетом та амуніцією. Вага розподілялася по всьому тілу, а не давила на плечі, як рюкзак. Правильно підігнаний обладунок дозволяв бігати, стрибати, сідати на коня без допомоги, навіть робити колесо або кульбіт. Це підтверджують сучасні експерименти реконструкторів. Лицар в обладунках був мобільним бойовим підрозділом, а не нерухомою мішенню. Звісно, носити двадцять п'ять кілограмів заліза весь день було втомливо, але для цього і тренувалися з дитинства. Конструкція обладунків була геніально продуманою. Пластинчата броня п'ятнадцятого-шістнадцятого століття складалася з сотень окремих деталей, з'єднаних на шарнірах та ремінцях.
Кожен суглоб мав спеціальне кріплення, що дозволяло рухатися. Коліна, лікті, плечі, навіть пальці могли згинатися. Шолом не обмежував огляд так сильно, як здається. Щілини для очей були достатньо широкими, а голова могла вільно обертатися. Вага розподілялася так. Найбільше припадала на кірасу, нагрудник та наспинник – близько вісімдесяти кілограмів. Шолом важив два-три кілограми, наголінки – захист ніг – чотири-п'ять кілограмів, рукавиці та інші деталі – решта. Під металевий обладунок одягали стьобану куртку – гамбезон, який пом'якшував удари та запобігав потертостям. Це було схоже на носіння теплого зимового пальта з металевою оболонкою. Не всі лицарі постійно носили повний обладунок. Повна пластинчаста броня була дорогою, коштувала як кілька коней або невеликий маєток. Більшість лицарів мали комбіновані обладунки – кольчугу, сплетену з тисяч залізних кілець, доповнену окремими пластинами на найважливіших місцях. Кольчуга важила близько десяти-п'ятнадцяти кілограмів і була гнучкішою за пластинчасту броню, хоча гірше захищала від ударів мечем або булавою. Простіші воїни – сержанти, оруженосці, найманці – носили лише гамбезон або шкіряний обладунок з металевими накладками. Вага такого спорядження була від п'яти до десяти кілограмів. Навіть це давало певний захист від порізів та стріл, але не від прямих ударів важкою зброєю. Бойовий кінь лицаря також мав захист, хоча не такий повний, як у вершника. Коней одягали у попони з товстої тканини або шкіри, іноді з металевими пластинами на грудях і боках. Вага кінського обладунку становила від двадцяти до сорока кілограмів, залежно від рівня захисту. З вершником та його спорядженням кінь ніс загалом близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти кілограмів. Багато, але не нестерпно для спеціально вирощених та тренованих бойових коней, які були значно більшими та сильнішими за звичайних. Ці коні, дестріє, також коштували дорого і були цінним майном лицаря. В бою вони навчалися кусати і легати ногами противників, були частиною бойової команди разом із вершником. Ще одна важлива зброя лицаря – ланца або списа. Лицарська ланца була довжиною від трьох до чотирьох метрів та важила від двох до чотирьох кілограмів. Вона виготовлялася з міцного дерева, зазвичай ясена, з металевим наконечником і часто з дископодібною гардою біля рукоїв'я – вамплітом. При атаці ланцю затискали під пахвою, і вся сила удару передавалася від коня до наконечника. Це перетворювало лицаря на коні в справжній таран, здатний пробити обладунок противника. Проте ланця була одноразовою зброєю. Після удару вона зазвичай ламалася або застрягала в противника. Тому лицарі брали кілька ланць у похід або після першого зіткнення переходили на меч або булаву. Турнірні ланці, які використовувалися в змаганнях, були легшими і спеціально зроблені так, щоб легко ламатися при ударі, зменшуючи травматизм. Булава та бойовий молот були улюбленою зброєю багатьох лицарів, особливо проти противників у важких обладунках.
Булава – це металева або дерев'яна рукоять з масивною головкою, часто з шипами або ребрами. Вага булави становила від одного до двох кілограмів, довжина – близько шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів. Головна перевага булави полягала в тому, що вона не різала, а дробила. Удар булавою передавав кінетичну енергію навіть через обладунок, ламаючи кістки, викликаючи струс мозку, внутрішні кровотечі. Меч міг застрягнути в обладунку або зламатись, але булава завжди працювала. Бойовий молот мав схожу конструкцію, але з одного боку голівки був гострий шип для пробивання броні. Духовенство іноді використовувало булави у бою, бо церковні канони забороняли проливати кров, а удар булавою формально не різав шкіру. Щит був не менш важливою частиною оборонного спорядження, ніж обладунок. Середньовічні щити сильно відрізнялися залежно від епохи та регіону. Ранні нормандські щити Мигдалини одинадцятого-дванадцятого століття були великими, довжиною до метра, вагою близько п'яти-семи кілограмів, виготовлені з дерев'яних дощок, обтягнутих шкірою, з металевим умбоном посередині. Пізніші трикутні щити тринадцятого-чотирнадцятого століття були меншими та легшими – три-п'ять кілограмів. З появою повних пластинчастих обладунків у п'ятнадцятому столітті щити стали майже непотрібними у бою. Замість них використовували маленькі круглі баклери або взагалі обходилися без щита. Турнірні щити були спеціальними, важчими, більшими, призначеними не для бою, а для демонстрації геральдики та прийому ударів ланце. Луки та арбалети були зброєю, яку лицарі часто зневажали, вважаючи її недостойною благородного воїна, але яка насправді була надзвичайно ефективною. Англійські довгі луки важили близько одного кілограма, але потребували сили натягу до сімдесят-вісімдесят кілограмів. Тренувалися з дитинства, щоб розвинути необхідну силу. Стріла з такого лука пробивала кольчугу на відстані ста метрів. Арбалет був повільнішим, але потужнішим. Його болт міг пройти навіть пластинчасту броню. Вага арбалета становила три-п'ять кілограмів. Церква навіть намагалася заборонити арбалети як негуманну зброю, але безуспішно. Лицарі неохоче використовували стрілецьку зброю в особистому бою, хоча в облогах та захисті замків луки та арбалети були незамінними. Кинжали та ножі були обов'язковою частиною озброєння кожного лицаря. Довгий кинжал «Мізерікордія» важив близько трьохсот-п'ятисот грамів, мав вузький міцний клинок довжиною тридцять-сорок сантиметрів. Його призначення було специфічним – добивати поранених противників, пробиваючи щілини в обладунках, під пахвою, в суглобах, через забрало шолома. Звідси й назва «милосердя», бо швидка смерть від кинжала вважалася милосердям для важко пораненого.
Звичайний ніж носили для побутових потреб – різати їжу, ремонтувати спорядження, але в критичній ситуації він також міг стати зброєю. Деякі лицарі носили спеціальні ножі для лівої руки, даги, якими можна було блокувати удари противника в поєдинку. Облогові знаряддя та важка зброя використовувалися у великих битвах та при штурмах замків, хоча це не була особиста зброя лицаря. Требушети, гігантські метальні машини, могли кидати камені вагою до ста кілограмів на відстані кількох сотень метрів. Баліста працювала як величезний арбалет, що стріляв важкими болтами. Таран для зламу воріт важив тонни і потребував десятків людей для управління. Облогові вежі дозволяли атакуючим підійти до стін замку на рівні з захисниками. Вся ця техніка була складною і дорогою, вимагала спеціально навчених людей для управління. Лицарі командували облогами, але саму роботу з облоговими машинами виконували інженери і прості воїни. Це показує, що середньовічна війна була складнішою, ніж просто зіткнення лицарів в обладунках. Це була комплексна операція, що вимагала логістики, інженерії, координації. Догляд за зброєю та обладунками був постійним заняттям для лицаря та його оруженосців. Метал іржавів від вологи, особливо після дощу або бою, коли на обладунок потрапляла кров. Після кожного використання зброю потрібно було очистити, витерти насухо, змастити маслом або жиром для захисту від корозії. Обладунки полірували піском або спеціальними абразивними пастами, щоб вони блищали. Це було не лише питання естетики, а й функціональності, бо гладка поверхня краще відбивала удари. Шкіряні ремені та прокладки під броню регулярно перевіряли на зношення, змінювали при необхідності. Зберігали обладунки в сухих місцях, часто змащені товстим шаром жиру для довгострокового зберігання. Меч без догляду міг зіржавіти за кілька тижнів і стати непридатним. Це пояснює, чому якісна зброя була такою дорогою. Її треба було не тільки купити, а й постійно підтримувати у робочому стані. Навчання лицаря розпочиналося з дитинства і тривало десятиліття. У віці сім-вісім років хлопчик з аристократичної родини ставав пажем, слугою при дворі більш значного лицаря. Там він вчився основам етикету, їзди верхи, фізичним вправам. У чотирнадцять-п'ятнадцять років ставав він оруженосцем, помічником лицаря, який доглядав за зброєю, допомагав одягатися, супроводжував у походах. Оруженосець активно тренувався у володінні зброєю, мечем, ланцею, булавою, використовували дерев'яні тренувальні мечі, щоб не травмувати одне одного. Тренувалися на квінтайні, обертовому манекені з мішком піску, який міг вдарити у відповідь, якщо не встигнути відсмикнутися після удару.
Вправлялися в їзді верхи з ланцею, намагаючись влучити в маленьке кільце на повному галопі. Лише після двадцяти одного року, продемонструвавши майстерність та хоробрість, оруженосець міг бути посвячений у лицарі. Це означало понад десять тисяч годин тренувань протягом життя. Фізична підготовка лицаря була інтенсивною та різноманітною. Окрім тренувань зі зброєю, лицарі займалися боротьбою, плаванням, бігом, стрибками, метанням списів. Полювання було не лише розвагою, а й тренуванням. Переслідування звіра верхи, володіння списом або луком, швидке орієнтування у лісі. Турніри служили як бойове тренування в безпечніших умовах. Навіть шахи вважалися корисними для лицаря, розвиваючи стратегічне мислення. Середньовічний лицар був атлетом, який підтримував форму все життя. Це пояснює, чому вони могли носити обладунки та ефективно битися. Їхнє тіло було натреновано з дитинства. Сучасні спортсмени, які намагаються відтворити лицарські навантаження, підтверджують, це вимагає чудової фізичної форми. Вартість середньовічної зброї та обладунків ставила лицарство поза межами досяжності для більшості населення. Повний комплект обладунку – меч, ланца, кінь, упряж – все це разом коштувало як невеликий маєток або стадо в кілька десятків корів. Для порівняння, селянин міг заробити за рік стільки, скільки коштував один якісний меч. Тому лицарство було привілеєм аристократії, яка мала земельні володіння, що забезпечували дохід. Менш заможні лицарі іноді ділили обладунок – один комплект на кількох братів, які використовували його по черзі. Деякі ставали найманцями, сподіваючись заробити на трофеях у війнах. Вартість спорядження також пояснює, чому захоплення лицаря у полон було вигіднішим за його вбивство. Можна було отримати викуп, плюс захопити цінні обладунки та зброю. Технологічний прогрес у виробництві зброї протягом середньовіччя був значним, хоча й повільним за сучасними мірками. У одинадцятому столітті основу обладунків складала кольчуга і прості шоломи. До тринадцятого століття з'являються пластинчасті елементи наколінники, налокотники. У чотирнадцятому столітті почали виготовляти повні пластинчасті обладунки. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях майстерність досягла піку. Готичні та міланські обладунки були шедеврами металообробки, ідеально підігнані під власника. Паралельно розвивалася зброя від простих мечів до спеціалізованих типів для різних цілей. З'явилася вогнепальна зброя – аркебузи, мушкети, що поступово зробила обладунки старозенними. До кінця шістнадцятого століття епоха лицарства завершилася, бо куля з мушкета пробивала будь-яку броню, а навчити стріляти можна було селянина за кілька тижнів, тоді як підготовка лицаря займала десятиліття.
Жіноча зброя та обладунки в середньовіччі були рідкісним явищем, але вони існували. Історія знає кілька задокументованих жінок-воячок: Жанна Дарк у Франції, Ядвіга Польська, окремі знатні дами, які захищали свої замки під час відсутності чоловіків.
Для них виготовляли спеціальні обладунки, адаптовані під жіночу фігуру, менші розміри, інша форма кіраси. Вага такого обладунку була приблизно такою самою, як і чоловічого, але розподіл ваги враховував анатомічні особливості. Жанна Дарк носила повний обладунок і володіла мечем та прапором, хоча діяла більше як символ і натхнення для військ, ніж як бойова одиниця. Проте сам факт, що для неї виготовили справжній обладунок, показує, жінка фізично могла носити лицарське спорядження, якщо була належним чином тренована. Більшість середньовічних жінок, звичайно, не мали доступу до військової підготовки, але винятки підтверджують правило. Міфи про середньовічну зброю у популярній культурі заслуговують на окрему увагу. Найпоширеніший міф, що мечі важили десять-двадцять кілограмів і лицарі ледве їх підіймали. Насправді, як ми з'ясували, меч важив один-два кілограми. Інший міф, що обладунки були настільки важкі, що лицаря треба було піднімати на коня краном. Це абсурд. Лицарі самостійно сідали на коня навіть у повному обладунку. Міф про те, що впавший лицар не міг підвестися сам, також вигадка. Експерименти показують, що людина в обладунках може лежати, сідати, вставати без сторонньої допомоги. Міф про шоломи, які повністю сліпили воїна, перебільшення. Щілини для очей були достатніми для бою. Усі ці міфи виникли частково з непорозуміння, частково з драматизації в літературі та кіно, де перебільшення картини робить її виразнішою. Сучасні реконструктори та дослідники відіграють важливу роль у розвінчуванні міфів про середньовічну зброю. Існують організації історичного фехтування, які вивчають середньовічні трактати та відтворюють бойові техніки. Реконструктори замовляють копії автентичних обладунків у майстрів, які працюють за середньовічними технологіями, і проводять експериментальну роботу. Ці експерименти показали, що середньовічна зброя була ефективною, збалансованою, а бойові техніки витонченими. З'ясувалося, що півторний меч можна крутити однією рукою, що в повному обладунку можна робити сальто, що кольчуга добре захищає від порізів, але не від ударів. Наукові дослідження з біомеханіки, металургії та історії доповнюють практичні експерименти. Завдяки цьому наше розуміння середньовічної зброї стало набагато точнішим та глибшим. Музейні колекції середньовічної зброї є безцінним джерелом інформації. Найвідоміші збірки знаходяться в Метрополітен-музеї в Нью-Йорку, Королівському арсеналі в Лідсі, Дрезденській оружейній палаті, Віденській оружейній палаті, Ермітажі. В Україні є також цікаві колекції у Національному музеї історії України, у Львівському історичному музеї. Ці колекції включають тисячі одиниць зброї та обладунків з різних епох та регіонів. Вивчаючи музейні експонати, дослідники можуть точно виміряти вагу, розміри, матеріали, конструкцію автентичних предметів. Деякі музеї навіть роблять рентген або томографію артефактів, щоб зрозуміти внутрішню структуру Методи виготовлення. Консервація та реставрація середньовічної зброї – складна наука, бо метал після століть у землі або у вологих умовах сильно кородує. Проте збережені зразки дають нам унікальну можливість торкнутися справжньої історії. Середньовічна зброя продовжує впливати на сучасну культуру та фантазію. Меч залишається символом лицарства, честі, благородства в літературі, фільмах, іграх. Фентезійні всесвіти, Володар перснів, Гра престолів, безліч відеоігор використовують середньовічну естетику зброї.